Ми знаходимося в психосоціальному хабі «Місце сили». Я веду ресурсну групу для всіх бажаючих людей, які хочуть через мистецтво пізнати щось нове, відкрити для себе нові творчі можливості, розкрити свій творчий потенціал. Ми навчаємося живопису, різноманітним технікам. І зараз в хабі працюють передноворічні такі майстер-класи, коли люди можуть долучитися до святкової атмосфери, відчути таку теплоту, зігріти себе, своїх рідних, близьких в такому затишному колі однодумців творчих, щоб порадувати себе та зарядитися позитивною енергетикою.
Я перший раз, мені цікаво, мені подобається творчість, хочеться подивитися, побачити, що буде. Дуже вражений цими малюнками, що є, обстановкою, що тут є. Думаємо, що нам сподобається.
Творчість завжди дає новий поштовх для розвитку, для емоційного такого збагачення, для віри та надії в краще. Тому запрошуємо на заняття, які проходять у вівторок з 11 до 12. Це доросла аудиторія в арт-центрі.